Коли мова заходить про рибні підсилювачі смаку, мій абсолютний фаворит – це ферментований рибний соус з Південно-Східної Азії. Я обожнюю анчоуси в олії, особливо коли вони поєднуються з повільно тушкованим часником, але рибний соус має більш глибокий, насичений, майже карамелізований смак, який робить будь-яку страву цікавішою. До того ж, він вже в рідкій формі, так що його легко додати в заправки, маринади, соуси для пасти, чилі або розтоплене масло. Рибний соус в олії – це так само просто, як соєвий соус в олії, але, на мою думку, він ще цікавіший. Як і соєва олія, вона солона і багата умамі, але з більш морською солоністю і більш насиченим смаком. При цьому самого соусу потрібно зовсім небагато, тому що його аромат дуже яскравий, хоча й пом'якшується жирністю масла. Щоб зробити рибне масло, просто розтопіть дві столові ложки вершкового масла на плиті або в мікрохвильовій печі і збийте з чайною ложкою, або більше, рибного соусу, в залежності від того, наскільки насичений смак ви хочете. Якщо у вас є трохи більше часу, можна карамелізувати масло, а потім додати соус, так смак стане глибше, з горіховими нотами. В цьому випадку можна збільшити кількість соусу до двох чайних ложок, щоб його аромат не загубився. Також можна додати трохи цукру, білого або коричневого, для солодкого контрасту або гострого соусу, якщо хочете пікантності. Будь-яка версія рибного масла відмінно підійде для попкорну, просто полийте і перемішайте, як зі звичайним розтопленим маслом. Але воно також чудово поєднується з тушкованими артишоками, пастою, запеченими овочами і обсмаженими креветками. Я б навіть додав його до омарів, незважаючи на всі традиції Нової Англії.